У вас є по урядовій програмі ліки по зниженим цінам в вашій аптеці?
Наша аптека попала у ту програму, буде, певно, з понеділка.
А наскільки дешевше то буде все?
Ліки будуть призначені лікарем українського, певно, ну, різних виробників, будуть повністю безкоштовні і будуть із знижкою.
А які конкретно, можете сказати?
Серцеві препарати, сахарний діабет і тиск.
А десь яка різниця буде між старою ціною і новою?
Ну, поки що не знаємо. Буде так, що будуть препарати, які, кажімо, українського виробника будуть повністю безкоштовні.
А скільки десь хворих, ну, ви обслуговуєте на ці іменно, ну, на ці, ну, хвороби?
Багато, дуже багато.
Ну, приблизно скільки людей?
Ну, приблизно було 2 роки тому була така програма теж, що йшло з зниженими цінами і знижечкою, безкоштовні по рецептах лікаря, обов'язково рецепт лікаря повинен бути. І було дуже багато, кожного дня десь, ну, саме менше 50 людей.
А скільки таких аптек є у Виноградові?
Аптек є багато. У Виноградові всього аптек. По Виноградові десь 15-18, не знаю точно.
Як вас звати?
Йолана Іванівна.
Всього гарно вам дякую.
Прошу.